Вітаю. Вітаю, шановні друзі. Це конгломерат програм чи проект «Садок Вишневий», мікроблоги і такий мікроблог «Новохатні настрої». Ну, є хатні настрої, да, знаєте, а є новохатні. І в якому я чисто суб'єктивно свою висловлюю ірраціональну позицію, яка не спирається на раціональні якісь речі, яка на чуттєвому рівні. І роблю це свідомо для того, щоб спробувати зрозуміти, а яким може бути світ, який будується на сумлінні, на відвертості, на правдивості, на тих відчуттях, які всередині нас. І отже, хочу зараз висловити свою, можливо, не зовсім популярну позицію щодо, от, ви хочете війну до останнього українця? Ну, насправді війни так і відбуваються, бо якщо переможе ворог, ніяких українців не буде. Якщо переможе ворог, то це вже не будуть українці. Це буде гній, компост, в'язні, зеки, асимільовані російським урядом чи американським урядом. Це будуть люди, які не зможуть себе називати українцями. Тому, да, дійсно, війна буде або до останнього українця, або до того моменту, допоки ворог може чинити супротив. Бо це природа війни. Природа війни – це обмін ударами. Природа війни – це нав'язування противнику таких умов, в результаті яких він просто втрачає здатність чинити супротив. І ви вже ладні з ним робити що завгодно. Або вбити, або нав'язати йому там інші умови життя, чи структурувати по-інакшому. І справа в тім, що в українському світі ех, існує можливість жити і виживати людям російської культури чи руської культури. Для них є місце, для них є цілий пласт, і навіть культура, оця огидна російська культура принижувати інших, вона збережеться. Але це в українському світі. В варіанті руського світу України не існує. Жодної і ніякої України не існує. Тому, якщо ви вживаєте слово «Україна», «перемога України», «перевага України», «українські збройні сили», там, «український супротив» і так далі, і тому подібне, майте на увазі, що дійсно ці всі речі можливі, допоки існують українці. Отже, війна Якщо ви будете намагатися її виграти чи вести, буде йти допоки у вас є ким вести цю війну до останнього українця. Будь-яка війна, українська чи з Україною, буде вестись до останнього українця, бо справжні українці свою землю не віддають. Вони можуть за неї загинути, але віддати її на поталу ворогу цього не буде. Цього не буде. Ну, в мене все з цього питання. <laughs>